Вітаю вас, малята! Ну що ж, розпочинаємо наше заняття з веселої руханки вверх, вверх, вниз, вниз. Приготувались, розминаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом. Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами будемо вчитися стрибати у довжину з місця через струмок. Наш струмок, ось він між двома мотузками. І складає він десь тридцять сантиметрів. Потрібно підійти до першої мотузки, так, носочками, потім трішки присісти, ручки відвести назад і, допомагаючи руками, перестрибнути наш струмочок. Повертаємось і таким самим чином виконуємо назад. Потрібно приземлюватися на всю стопу і дуже-дуже м'якенько, напівзігнуті ніжки, щоб не травмувати ні стопи, ні колінця. Ось так.
Повторіть десь шість-вісім разів. А зараз ми будемо вчитися ударяти м'ячик об підлогу і ловити його. Для цього нам потрібно зручно стати, ніжки поставити на ширині своїх плечиків, рученятами міцно взяти м'ячик і сильно його вдарити об підлогу, так, щоб він підскочив нам у ручки. Не потрібно не присідати, ні не нахилятися, тільки вдарити і спіймати, вдарити і спіймати. Саме головне – навчитися його кидати силою. Ось таким чином, щоб він самостійно до вас дострибував. Ось так, ось так. Потренуйтеся разом з батьками, і я сподіваюся, що у вас все добре вийде. А зараз, малята, ми з вами зіграємо в гру, яка називається «Знайди свій будинок». Будемо вчитися орієнтуватися у просторі. Позначу я будиночки ось такими кольоровими квадратиками. Вдома можна використати кольорові обручі або м'ячики, що у вас є. Ось, наприклад, блакитний будиночок, жовтенький та рожевий. Коли грає музика, ви гуляєте на галявині. Як тільки ви почуєте «Знайди свій», і я укажу, який саме, якого кольору, наприклад, знайди свій рожевий будиночок, вам потрібно побігти в будиночок цього кольору. Ну що ж, починаємо! Знайдіть будинок блакитного кольору. Знайдіть будинок рожевого кольору. Знайдіть будинок жовтого кольору.
Ну що ж, малята, ми з вами сьогодні пограли, позаймалися, а в цю гру ви можете грати з іншими кольорами, скільки, скільки завгодно. Ну що ж, до наступних зустрічей. Пока-пока!